Так. Добрий вечір, малята. Сьогодні ми з вами поговоримо про перелітних птахів. Але перш ніж ми почнемо розмовляти про пташок, я пропоную вам трішки згадати. Малята, скажіть мені, будь ласка, яка в нас зараз пора року?
Весна.
Маргарита, скажи, будь ласка, яка в нас пора року зараз?
Весна.
Гучніше скажи, не чую зовсім.
Весна.
Весна, правильно. А які місяці весни ти знаєш? Перший місяць у нас іде березень, другий місяць у нас і- квітень, і третій місяць у нас травень.
Да. Да.
Бачиш?
Да. Да.
А який в нас зараз місяць? Ска- Ти мені скажеш?
Перець.
Березень, правильно. Маргарита, а ти знаєш, чим відрізняють- відрізняються птахи від тваринок? Ось дивися, у нас малюнок є пташечки і є ось малюнок тигра.
М. Да.
У наших, у наших папуг немає шерсті, так? У папуги в нас є що?
Да.
Пір'ячко. А в тваринок пір'ячка зовсім немає, правильно?
Да. Да.
А які бувають птахи? Маргарита, ти знаєш?
Знаю.
Перелітні і осілі. Пригадай, будь ласка, які це птахи осілі?
Да.
Ти знаєш чи ні?
Знаю.
Осілі – це ті, хто завжди живе в одній країні. Немає різниці, чи то зима, чи то весна, чи то літо, чи осінь. Вони завжди залишаються в своєму краю. А які це перелітні?
Баланс.
Перелітні – це ті, що летять в теплі края, щоб не замерзнути, так? Які відлітають.
Да.
Ви тільки подивіться, яка прекрасна у нас природа. Навесні, коли все навколо починає танути, до нас прилітають з теплих країв, можна сміливо сказати, діти. І це перелітні птахи. Бачиш, які бувають перелітні птахи гарні? Можуть, ось бачиш, як наче стрілочкою вони летять.
Да.
Це ось лелека летить, це лебідь летить у нас, так?
Угу. Да.
Ось такі гарні пташечки. Маргарита, а чи знаєш ти, яка це в нас пташечка?
Ласточка.
Ласточка. Перша пташечка в нас завітала ластівочка. Майже завжди ластівочки тримаються поряд з людьми. Ластівки облаштовують свої гнізда на вікнах будинків, дахів і так далі. А ще досить давно, коли ще не було інтернету, уявляєш, раніше дуже-дуже давно не було в людей інтернету. І вони, щоб дізнатися, яка бу- буде погода, наприклад, сьогодні сонечко світе, а ластівки низько літають, і вони таким чином дізналися, що буде дощ. А якщо ластівка вгорі літає, не, ж- не чекати їм доща. Бачиш, як ластівочка співати вміє?
Да.
Вероніка, а ти знаєш, ой, вибач, Маргарита, ти знаєш, хто це в нас? Хто в нас так співає?
Сабелька.
Жайворонок. Польовий жари- жайворонок. Він за розміром трохи більший, ніж горобчик. І має не яскраве, але привабливе забарвлення. Скажи, будь ласка, якого кольору ти бачиш пір'ячко в нього? Таке воно і корич, коричневого кольору є, так? І білого пір'ячко кольору є, так?
Да. Да.
Да.
Да.
Е, жайворонок має невеличкий ось такий чубчик, бачиш?
Да.
Так, молодець, продовжуємо далі. А що це пташечка? Це грак. Досить великий птах компактної статури, при цьому витягнутої форми. Бачиш, який він довгий-довгий, схожий трішечки на ворону. Але ворона у нас має трішечки інший відтінок пірячка. У дорослих птахів, ось бачиш, яке пірячко?
Да.
Чорне-чорне, так? Ось такі гарні у нас є граки. А хто це? Ти знаєш? Це дикі качки.
Как?
Дикі качки поширені по всій земній кулі. Певні види мешкають на досить великих територіях. На зимівлю качки дикі переміщаються ближче до людини. Маргарита, а як ти думаєш, чому вони ближче до людей йдуть? Тому що вон, їм нічого їсти. Вони влітку, восени і е, навесні куш, їдять всяких комашок, жабок, п'явок і все інше. А так їм нічого їсти. І вони, коли в нас в парках знаходяться, в парку, е, люди їх годують, можуть годувати крихтами хліба, можливо, хтось зерно якесь принесе. І таким чином ці, пта- ці дикі качки виживають взимку в нас. Зрозуміла?
Да.
А як ти гадаєш, хто це? Це в нас дикі гуси. Водоплавні птахи. Дикі гуси літають на великій відстані, а домашні живуть поряд з людьми. Е, Представляємо вам цікаві факти про гусей. Гуска вирощує, пу- в- вищіпує пухове пір'я на животі і ви- виміщує пір'ячко. Пір'ячком гніздо. Уявляєш, вони з себе пір'я виривають, щоб зробити гніздо для своїх пташенят. Ось такі в нас бувають гуси. Так. А ти знаєш, хто це?
Лебеди.
Лебеді. Рід водоплавних птахів з родини качкових. Це величні птахи стали символом живе вірності. Поговоримо трішки про лебедя шипуна. Лебідь шипун тільки поблизу чистої води може мешкати. Крім прісних водойм, птахи вибираються в місця для гніздування біля морських берегів. До речі, ти знаєш, де наші пташки-лебеді зимують? Уявляєш, на Чорному морі або Каспійському морі наші пташечки летять в теплі края, там, де їм буде тепло, зручно і комфортно. Е, Лебеді вживають в їжу рослини, водорослі, дрібних рибок, молюсків, амфібій і комах. Ось такі в нас чудові лебеді. А хто це? Ти знаєш, що це за пташечка? Це в нас журавель. Навесні на рідне болото повернуться з теплих країв журавлі. Як добре вдома, вони думають про себе. Пригріває сонечко, зеленіють соковиті болотні трави. Журавлі, трохи відпочивши після довгого перельоту, і стали шукати, опустошивши свій маленький дзьобик. Журавлі харчуються, коли на болотах дозрівають ягоди, наприклад, журавлина, морошка, брусниця і лохина. Журавлі із задоволенням щипають їх, люблять поласко- поласувати с- соковитими стебельками молодої осоки і насінням різних трав. Тобто журавлі наші, на відміну від кого? Від лелек і всіх інших пташок, їдять лише насіння травички, травичку вони щипають. Уявляєш? Тобто вони нічого, ні рибку, ні м'ясо, нічого вони не їдять. Зрозуміла?
Да.
Давай продовжувати далі. А це хто в нас?
Соловей.
Соловей. Ану, послухай, як він співає. Ось так гарно співає соловей. Спів цього птаха наскільки люблять люди, що вираз «співає як соловей» став крилатим. Саме так люди кажуть про талановитого співака або співачку. Соловей – це зовсім маленький птах з довгими ногами і великими очима. Цей вокаліст має зовсім простий вигляд. Пір'я у солов'я з бурим відтінком, а хвіст рудуватий. Соловей харчується водяними жучками, черв'ячками, метеликами, мухами, а на десерт він полюбляє їсти ягідки. А ось дивися, наступна наша пташечка. Це шпак. Давай з тобою разом повторимо. Шпак.
Шпак.
Шпак. Молодець. Зазвичай шпаки одні з перших вісників весни. Вони прилітають з граями вже в лютому або початку вересня.
На один, один. Это когда меня еще?
Ось такий гарний в нас є шпак. Бачиш, які в них годівнички, живуть вони в годівничках, в них тут знаходяться гніздо, де вони відкладають свої яйця, а потім ось такі маленькі пташенята вилуплюються. Ось, бачиш, які пташенятка маленькі, зовсім малесенькі. А хто це в нас?
Лелека.
Лелека. Лелека в українців – це святий птах, символ доброти і щастя. Перекона... Люди переконані, ніби він приносить немовлят. Належить до числа найбільш стійких міфів історії України. Зазвичай лелека харчується жабами, змії, молюски, тритони, ящірки, великі комахи, черепахи, риба, птахи і гризуни. Уявляєш, ось така пташечка може їсти і птахів маленьких, зайчика навіть може їсти лелека. Ось така у нас незвичайна лелека. Давай подивимося далі, хто у нас ще тут сховався? Хто у нас так робить куку?
Сосуля.
Зозуля, кукушка, так, зозуля? Дзьоб у цих тварин середньої величини, злегка зігнутий донизу. Бачиш, який він ось? Ось такої форми, як дуга наче.
Очі у таких тварин, таких птахів, вибач, бурі, червоні, жовті, горіхові або коричневі. На голові деяких видів є чубчик, але на нашій зозулі немає, їх дуже багато видів. Раціон зозулі складається з комах, особливо лічинки. Їх улюблена їжа – це волохаті гусениці, які ніхто не хоче їсти. Уявляєш, знаєш, що це таке гусениця? Це така, це така комашечка довга, і вона ось так повзе, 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 повзе. Продовжуємо далі. Давай же ж подивимось з тобою, осілі птахи – це ті, хто залишається у нас постійно жити. Ану, дивися, хто це намальований?
Горобець.
Горобець. А це хто в нас? Білобока.
Сорока.
Сорока білобока. А це хто в нас?
Ворона.
Ворона. А це хто в нас?
Сова.
Сова або сич. А це хто в нас лікує дерева?
Дятел.
Дятел. А ти колись бачила дятла, як він лікує дерево?
Нет.
Ні. Він дуже цікаво їх лікує.
Нет.
Він коли стукає по дереву, він може почути, де знаходиться комашка. І тоді він знаходить її і з'їдає. І таким чином лікує дерева. А ось оце що за пташечка?
Синичка.
Синичка, молодець. Ми з тобою впорались з усім. А тепер послухай вірші. Всім відомо, це чудово, коли кожен з нас здоровий, тільки треба знати, як здоровим стати. Щоб міцним зробилось тіло, тренуватись треба. А давай ми з тобою сьогодні зробимо зарядку для наших очей, адже ми довго дивилися наш екран, і тепер ми повинні зробити що? Зарядку для наших глазків, так?
Да.
Дивись, малюнок з'явився тебе на екрані, Маргарита?
Нет. Да.
Ми повинні з тобою слідкувати за нашою пташечкою. Що пташечка робить, те й ми повинні зробити.
Сама я похожа. Мама, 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 мама,
Ось так наше заняття добігає кінця. А тепер давай ми з тобою с- покажемо, який же ж настрій в тебе був під час заняття і після заняття. Червоний олівець сподобалось заняття, зелений не сподобалося. Ну, покажи мені свій олі- олівець, будь ласка.
Підніми ж вище.
Не сподобалось?
Чому сподобалось? Ви, ви щойно сказали, зелений не сподобалось.